З миром Божим, той, хто не любить Ісуса Христа і не визнає Його Господом, перебуває під впливом Духа Антихриста. Слово «Антихрист» означає замість або проти Христа. І Божі пророки попереджали, що багато людей підуть за антихристами та лжепророками, що приведе їх до загибелі. Однак є єдиний істинний шлях до спасіння і благословення – це Ісус Христос. Дух Божий свідчить про Христа як про Царя царів. Якщо у вас немає церкви, запрошую приєднатися до прямого ефіру, який проходить щонеділі. Напишіть мені, і ви зможете розрізняти, де Антихрист, звір із сатанинською політикою, а де Ісус Христос, справжній Цар.